Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную кулінарний відеогайд. Я докладно розкажу та покажу, як правильно та швидко засолити опеньки на зиму. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки, залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно 20-30 хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. А зараз переходимо безпосередньо до засолки. На 1 кг відварених опеньків треба взяти 30-50 грамів солі, 1 лавровий лист, пів чайної ложки горошини чорного перцю. При бажанні можна додати парасольку кропу та листок свіжого хрону. Але я у цьому рецепті два останніх інгредієнтів не використовуватиму. Хочу наголосити, що засолювати гриби можна в скляній банці, дерев'яній діжці або іншому посуді, у якому вам це робити зручно. Але майте на увазі, що алюмінієвий чи пластмасовий посуд використовувати вкрай небажано. Я буду засолювати опеньки сучасним класичним способом у скляних банках. Беру 2 літрових банки. У кожну з них вкладаю по лавровому листку. Якщо він великий, то треба розділити листок навпіл. Насипаємо декілька горошин перцю в одну банку і стільки ж в іншу. На дно кожної банки насипаємо солі. Сипте щедро, не жалійте. Зверху викладаємо шар опеньків. Після цього знову щедро посипаємо гриби соллю. Утрамбовуємо опеньки, щоб не було пустого місця. І знову викладаємо наступний шар грибів. Повторяємо процес декілька разів до самого верху банки. Банку закручуємо капроною кришкою або залізною, як у мене. Аналогічно робимо з наступною банкою. Шар солі, шар опеньків і так до кінця.
Останній шар обов'язково сіль, це неодмінна умова. Не бійтеся переборщити сіллю, оскільки це засолені опеньки, то її можна брати і більше, так буде надійніше. На дно за бажанням можна додати листок хрону та парасольку кропу. Також ці інгредієнти можна покласти зверху. Через 2-3 тижні засолені опеньки можна вживати. До речі, цей спосіб називається гарячим, адже опеньки відварені. Якщо використовувати холодний спосіб, то потрібно сирі гриби, попередньо промиті та перебрані. Якщо ви будете використовувати дерев'яну діжку, то опеньки треба прикрити марлею та поставити під прес і зберігати у льосі. Коли обидві банки наповнені, необхідно їх закрутити остаточно. Я гарантую, цей спосіб заготовки опеньків найшвидший та й найнадійніший з усіх, які я знаю. Також я щиро раджу скористуватися цим універсальним рецептом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!